Друзі, всім привіт! Мене звати Влад Ковальов. Якщо ви дивитесь це відео, то ви сто відсотків хочете, ви вже на шляху до монетизації, до того, щоб зробити свій блог експертним, щоб зробити так, щоб ваш блог приносив вам гроші, приносив вам продажі, щоб ви не робили фоточки заради фоточок, контент заради контенту, ведення блогу заради ведення блогу. Це найбільша і найгірша трата часу вести блог заради того, щоб вести блог, тому що з будь-якої точки, чим би ви не займались, навіть якщо у вас взагалі немає жодної ніші, з будь-якого моменту вам треба буквально два-три тижні для того, щоб стартанути блог і почати вже продавати одразу. Не треба розкачуватись, не треба налаштовуватись, не треба довго думати. Треба просто зробити певну послідовність дій, певну послідовність кроків, і воно починає працювати. Воно починає працювати, тому що все це побудовано на нашій базовій психології, на базовій психології людини. Це те, що ми не можемо не робити. Тобто люди не можуть не купувати в блозі, якщо там все зроблено правильно, якщо блог правильно упакований, якщо правильний контент, якщо правильно їм продають, людина не може не купляти. Ми так не поводимо себе, ми б не були людьми, ми б не, не будували такі відносини між собою, ми б не будували таку цивілізацію, якби ми так не поступали. Тому, використовуючи базову психологію, ми будемо продавати, ми будемо робити так, що наш блог буде працювати. Ця система не базується на алгоритмах, ця система не базується на трендах, вона абсолютно від цього не залежить, вона працювала десять років назад, двадцять років назад, працює зараз, буде працювати десять і двадцять років ще попереду. І найперше, що нам треба зробити в цій системі, щоб наш блог запрацював, це, звісно, його упакувати. І в цьому відео я покажу вам, як правильно оформити аккаунт таким чином, щоб люди розуміли, що тут відбувається, щоб люди розуміли, що тут треба робити, щоб люди підписувались, щоб люди одразу купували, навіть якщо ви їм ще нічого не показали і не продавали. Якщо ви готові, ми починаємо. Запам'ятайте одне просте правило. Як тільки людина потрапляє на ваш аккаунт, у вас є рівно шість секунд, щоб пояснити їм, хто ви, пояснити, як ви виглядаєте, чим ви займаєтесь і що вона може тут отримати. Це найголовніше питання, на яке ви маєте дати людині відповідь. Якщо ви даєте відповідь на це питання, на вас підписується, ваш блог працює. Якщо не даєте, не підписується, не працює. Просто зараз відкрийте свій інстаграм, подивіться на нього і скажіть, чи зрозуміло людині, що вона тут отримає. Якщо ви не знаходите швидко відповідь на це питання, у вас вже базово найперша проблема в блозі, він не зрозумілий для нового користувача, тому що ви можете продати зараз всім, хто на вас підписаний, і все, без набору нової аудиторії ваші продажі не будуть системними, ви не будете заробляти стабільно, ви будете постійно відчувати стрес, ви будете постійно відчувати невпевненість в завтрашньому дні, якщо у вас немає стабільного притоку нової аудиторії, яка у вас купує. Тому давайте зараз покажу, як зробити свою шапку зрозумілою, щоб людині одразу було понятно, що вона тут робить, що тут взагалі можна, чим можна поживитися, да, що корисного можна для себе зібрати.
Дивіться, по-перше, має бути аватарка. В мене не найкращий приклад аватарки, каюся, я давно хочу її змінити. Чому? Тому що обличчя занадто маленьке, обличчя занадто далеко в аватарці. Але за рахунок того, що в мене величезна кількість контенту особистого, корисного, експертного, да, по моїй екосистемі побудованого, тому воно так круто працює. І в мене дуже багато мого обличчя, то, в принципі, людина може дуже швидко ідентифікувати мене і сопоставити це з аватаркою. Дуже часто помилка, наприклад, у фотографів, коли в них малесеньке, отаке малесеньке обличчя, як в мене тут, і мільйон, мільйон, мільйон там портфолійних фотографій, незрозуміло взагалі, де цей фотограф, її складно знайти. Коли нам складно знайти автора блогу, це дуже погано, це дуже негативно впливає на те, що людина підпишеться або не підпишеться. Це дуже важливо розуміти, тому обличчя має бути видно, ви маєте посміхатися, має бути гарна фотографія, якісна фотографія, це не має бути сфоткано на телефон, це не має бути якось криво з заваленим горизонтом, це нормальна фотографія, нормальне світло, вас нормально видно, ви дивитесь в камеру, або трошки в бік, трошки в один бік, або в другий, але не повністю там профілем, да, і не, не треба робити поглядів через плече, не треба окулярів, нормальна фотографія, щоб вас нормально було видно. Це дуже-дуже важливо, зробіть це, будь ласка. Наступне, назва аккаунту. Бачите, саме оця зона, там, де в мене написано Ковальов Влад. Я просто вимагаю, щоб там була ваша фамілія, щоб вона була розділена між фамілією і ім'ям. Чому? Тому що саме ваша фамілія являється фундаментом для побудови вашого особистого бренду в мережі. Люди мають тисячі, тисячі і тисячі разів почути, побачити, послухати вашу фамілію, зв'язати вашу фамілію з вашою сферою діяльності, зв'язати вашу фамілію з вашим продуктом в майбутньому. Саме ваша фамілія. Будь ласка, піарте себе, свою фамілію так багато, як тільки взагалі можливо. І, звісно, ваше ім'я обов'язково вас люди мають розуміти, як вас звуть. Так само це ми повторюємо і тут в жирній строчці, тому що це на англійській має бути зрозуміло, тут має бути зрозуміло на мові користувача. Якщо ви в Україні, це українська мова, якщо ви в Румунії, румунська мова, якщо ви працюєте на ісландську аудиторію, будь ласка, пишіть на ісландській мові. Тобто не треба, живучи в Україні, писати ім'я, фамілію на англійській мові, типу так якось крутіше виглядає. Ні, не крутіше, похер, не зрозуміло, тому що ваша фамілія, наприклад, там е, Чеботарьова, да, може в англійському варіанті звучати просто, ну, і виглядати складно, страшно, що не захочеться його взагалі читати. Тому тут, будь ласка, Влад Ковальов, все зрозуміло, хто він такий, що, що тут відбувається. Наступне, графа підписок. Дуже часто, коли ми там хочемо набрати аудиторію і робимо mass-following, масово підписуємось на всіх, і тут в нас там є якась там скажена кількість підписників. Будь ласка, зменште цю кількість до трьохсот. Вас немає більше трьохсот знайомих, більше трьохсот друзів, більше трьохсот блогерів, за якими ви спостерігаєте. триста – це така стандартна цифра, яка може бути у всіх. Вам вистачить дивитись триста постів, все інше видаляйте, будь ласка.
Не має бути тут вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Ви має бу-, ви маєте бути такими незацікавленими в іншому контенті. Це важливо, щоб тут було мало, тому що вас сприймають краще. Тут скільки є, стільки є, нічого не накручуємо. Будь ласка, не накручуйте, не накручуйте цифру для вигляду. Це тупо, це не приносить гроші. Людям похер, люди не вірять. Людині вистачає зайти в ваші рілси і побачити, що у вас сто-двісті переглядів при аудиторії десять тисяч. І всім все стає зрозуміло. Кількість публікацій, ну, така, яка є. Наступна. Е, жирна строка, ось ця зона. Да? Тут ви маєте розуміти, що має бути ім'я, фамілія. В мене тут «Бери і знімай» – це назва проекту, я хочу, щоб вона була відома. Е, коли вона буде змінюватись, я заберу «Бери і знімай». Тут навчаю контенту. Ось це важливо. Якщо ви займаєтесь фотографією, там е, Ксенія Іванова фотограф, да, там, якщо ви навчаєте, то ви фотограф навчає фотографії. Тут має бути зрозуміло, що я можу, чим я можу тут поживитися. Да, там, фотограф навчаю позуванням, е, там, відеограф ділюсь, е, ділюсь секретами зйомки. Тут має бути ось ця, знаєте, ось ця смаколик цей, навіщо людина приходить на цей блог. Якщо у вас взагалі немає ніші, немає сфери діяльності, там просто напишіть лайв-блог, ділюсь життєвими порадами. Мама трьох е, розказую про материнство. Тобто тут має бути зрозуміло, що це за блог. Якщо у вас взагалі немає ніякої, вообще не знаєте, що робити, е, подумайте, чим би ви хотіли займатися, і напишіть вже це сюди. Там, наприклад, Вікторія, експерт по продажам. Ви ще взагалі ніхера не знаєте в продажах, але думаєте, що хочу в майбутньому піти навчитися продавати, піти до нас навчатися, наприклад, да, там контенту, продажам. Так і напишіть контент і продажі. Має бути тема блогу, навіть якщо ви ще в дупля не віддаєте, що ви в ньому, ну, типу, що в цій темі робити. Напишіть, будь ласка, це впливає на те, чи будуть підписуватись на вас, чи не будуть підписуватись на вас. Наступна. Тут в мене така одна строчка, чотирнадцять років знімаю, люблю доньку і дружину. Я об'єднав е, два елементи, да, тобто я показав якісь цифри, да, цифри це дуже важливо. Скільки у вас досвіду, скільки у вас було клієнтів, е, як швидко ви віддаєте матеріал, скільки ви зробили зйомок, неважливо. Тут має бути якась висока, велика цифра, тому що це викликає довіру. чотирнадцять років в сфері діяльності в ніші. Ну, не можу я погано знімати, не можу я нічого не знати, точно є до, до мене довіра саме з точки зору експертності, тому це важливо. Тут я можу написати, наприклад, там більше шестисот учнів, можу написати, що мої учні працюють і заробляють від і бла-бла-бла. Я просто не хочу це робити, але це було б круто. Люблю доньку і дружину, обов'язково додати щось особливе про себе, унікальне. Я постійно транслюю доньку, я постійно транслюю дружину. В мене аудиторія жінок, да, у яких є сім'я, є дітки, є, ну, є відносини, і їм це подобається, вони знаходять себе. Ми це я використовую як якорь, в якому кожна людина може знайти себе. Це дуже важливо, тому що це знову-таки Одразу швидко дає зрозуміти, що тут відбувається. Це нормальний, нормальна людина, живий блог, в нього є сім'я, дитина, окей, просто подивлюсь, що там далі відбувається в постах. Це важливо. Далі телеграм-канал з фільтрами для відео і уроками. Ніколи сюди не вставляйте посилання на, е, цей, на TikTok. Це бред, ніхто не переходить в TikTok. Сюди можемо вставити ідеально посилання. Я рекомендую робити одне посилання. Фокусувати увагу людині на якомусь, на якомусь одному місці. Тобто, якщо це там посилання, нехай це буде телеграм-канал. Якщо це YouTube канал, нехай це буде посилання на YouTube канал. Тобто робіть, будь ласка, одне посилання, не треба вставляти там десять, десять тисяч п'ятсот посилань, типу купіть курс, запишитесь на консультацію, ще пресети. Ні, одне посилання, будь ласка, фокусуйте увагу людині на одному якомусь етапі вашої воронки. Про те, як робити етапи воронки, робити взагалі всі воронки, ми розповідаємо на нашому марафоні. Він дуже насичений, дуже потужний, саме з точки зору маркетингової цієї всієї, всієї історії. Тобто, чому саме телеграм-канал, чому саме туди, туди заводити, як переводити далі, як це все налаштувати. Це дуже крута, унікальна інформація. Дивіться, в мене телеграм-канал, в якому я роздаю фільтри для відео і уроки. Да, тобто це переводить людину в мій особистий телеграм-канал. За рахунок того, що я віддаю фільтри і уроки саме в телеграм-каналі, в мене наповнюється телеграм-канал, наповнюється кількість людей в телеграм-каналі. В закріпленому повідомленні є фільтри, да, є мій YouTube канал, є мої уроки, все тут є, люди переходять сюди, підписуються на телеграм-канал і заходять в телеграм-бот, дивляться всі ці уроки. Це дуже круто, тому що я одразу збираю базу ще в одному місці. Тобто десять відсотків майже моєї аудиторії є в мене в телеграм-каналі. Це дуже круто. Якщо, не дай Боже, щось відбудеться з моїм інстаграм-аккаунтом, в мене є ще одна база аудиторії і взагалі в мене є ще одне місце, де я можу комунікувати зі своєю аудиторією, де я можу їм доносити свої ідеї, свої думки, де я можу пропонувати свої продукти, свої послуги. Ще одне місце для цього, це дуже круто. Тому що я особисто уникаю прямих продажів в інстаграм-аккаунті. Я вважаю це неефективною стратегією. Мій інстаграм-аккаунт – це просто джерело, де збираються люди, отримують користь і переходять в наступний етап воронки, який мені треба. Тобто тут Е, тим самим я відрізняюсь від всіх інших, хто тупо продає отак от в лоб в інстаграмі. Я здаюсь якимось не таким настирним, не таким е, там задовбуючим, да? І такий просто класний чувак з класною родиною, який просто віддає мені щось корисне, максимум довіри, максимум охоплень, максимум переглядів. Це дуже класно впливає потім в майбутньому на продажі, тому що більше людей починають заходити в воронки. В наші воронки заходять сотні, сотні, сотні і тисячі людей. Це дуже класно працює.
Тому ось саме таким чином оформіть, будь ласка, жирна строка, де все зрозуміло, цифри, да, чому ви класні, щось про себе, якась унікальна особиста інформація, обожа... обожнюю круасани і flat white на банановому, да, це також дуже класно спрацює. І кудись, куди можна людей перевести, якщо у вас є яскраво виражена експертність, якщо ви прям експерт, щось продаєте в блозі, то створіть телеграм-канал і дайте людям якусь фішечку, да, по вашій темі. Там якийсь урок, якийсь фільтр, що завгодно. Переведіть, переведіть їх ще в одне місце, де ви можете з ними комунікувати. Тут можна вже там більш настирно продавати, кому не подобається, вони відписуються, кому не подобається в інстаграм-аккаунті, вони також відписуються. Це абсолютно нормально, головне, щоб кожен день підписувались нові. нові. З шапкою профіля розібралися, це максимально продаюча шапка профіля. Це шапка профіля, в якій людині не здається, що їй щось будуть продавати, в якій вона себе відчуває комфортно, в безпеці, абсолютно нормально, і вона продовжує споживати контент. Це для нас найголовніше. Нам не треба продати отак от одразу в лоб. Це буде мало продажів, це не будуть системні продажі, це буде страх, це буде невизначеність, це буде незрозумілість. Тому, будь ласка, зробіть відчуття, покажіть, я класна, тут про це. Все, забирайте щось корисне. На цьому все. Не юзайте шапку далі. Не треба писати експерт по продажам, записуйтесь на консультації. Блять, ну всіх вже це захарило. Come on. Ну, типу, трошечки треба виділятися. Не робіть так, як роблять всі. Я завжди, коли там йду на навчання, слухаю, як треба робити, я роблю трошечки навпаки. Якщо ви зможете зробити трошечки навпаки від того, як я рекомендую, але не вдаватися в, там, типу, не писати купіть, купіть, купіть. Круто, робіть, будьте креативними. Але цей прийом, цей підхід, як я вам показав, працює ідеально. Наступне. Хайлайти. Кажуть, що вони їх заберуть або не заберуть, поки вони є, ми їх використовуємо. Тут в мене е, донька, да, папіна, папіна донечка. Тут в мене е, корисний, корисний контент, там я не продаю навчання, я просто показую якийсь трюк, якийсь ефект і в кінці пропоную людям написати кодове слово. Тут моє життя, тут мої виступи офлайн, тобто живі, тут видання, які про мене писали, тут ще мої виступи, тут про мене десять фактів. Тобто максимально просто все зроблено для того, щоб показати, хто я, що я, підвищити довіру до мене, що я експерт, про мене пишуть, ось моя донька, ось моє життя, я вам нічого не продаю, все окей, забирайте безкоштовний матеріал. Так, це працює дуже круто. Далі пішла стрічка. Тут вже дуже важливо, тут, ну, це вже ціла система в нас, екосистема, да, експертний, особистий, особистий, корисний контент і так далі, і, та, і тому подібне, просто до, без, до безкінечності. Цю, про цю екосистему я розповідаю на нашому марафоні. Вона працює просто як швейцарський годинник, працює ідеально, ми не будемо змінювати стратегію, навіть не думаємо про те, щоб її змінювати. Вона працює вже два роки, буде працювати ще два роки і ще двадцять років буде працювати, тому що Я ніколи не підлаштовуюсь під тренди, я ніколи не використовую хештеги, я не публікую в якийсь особливий час, я не використовую трендову музику. Мені це все абсолютно по боку. Чому? Тому що я використовую базові психологічні налаштування людей, ваші, свої. Тобто ми, люди, поводимо себе як люди завжди, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Тому я просто подумав, а як зробити так, щоб людині було цікаво? Створив екосистему, людям завжди цікаво дивитись, споживати мій контент, і вони залюбки проходять далі по воронці і все купують. Тому е, про екосистему саме тому і марафон і називається «Екосистема блогу», тому що ми навчаємо людей е, моєму методу ведення блогу, тому що він дуже-дуже ефективний. Він має дуже низьку ціну за підписника, да, тобто на вас будуть дуже дешево підписуватись, багато будуть підписуватись взагалі безкоштовно, і ще більше будуть підписуватись з таргету, але дуже-дуже дешево, якщо ви все правильно зробите. Звідси в мене є один закріплений пост з безкоштовним курсом по Reels, да, які, по якому ви всі переходили в цей канал. Е, будь ласка, бачите, екосистема, шістсот шістдесят підписників. Е, ось тут закріплений цей курс, тобто це відео, людина зайшла на сторінку, подивилась, їй все цікаво, подивилась це перше відео, захотіла, перейшла в канал, захотіла, не перейшла в канал, почала далі споживати. Все одно там розкидано дуже-дуже багато різних відео, які ведуть в цей телеграм-канал. Тобто ми все одно людину з інстаграма забираємо в телеграм-канал, в телеграм-бот, в ще один телеграм-канал. Ми її, ми самих зацікавлених забираємо туди, де нам треба, де ми пропонуємо вже в, ну, в місці, не в інстаграмі, в іншому місці пропонуємо е, дізнатися про наші продукти, придбати наші продукти, залишити заявку на консультацію, що завгодно. Але не в самому інстаграмі, тому що наша стратегія, наша ідея в тому, щоб інстаграм був максимально екологічним, максимально е, такою зоною, зоною максимальної довіри, щоб людина сама приймала рішення забрати той чи інший матеріал, щоб ми її не змушували. Тому що коли людина сама приймає рішення щось подивитись, щось купити, ось як ви прийняли рішення щось подивитись, щось придбати, це ваше рішення і ви будете працювати. Якщо ми змусимо вас, це буде наше рішення, да, і ви не будете потім працювати, ми не будемо мати позитивних ваших результатів, і це буде погано для всіх. Наша задача бути для вас максимально ефективними і давати вам максимальну просто користь, яку тільки можемо дати. Тому, друзі, як зробити продаючу